На цьому кільці зупиняються погляди всіх, хто проїжджає через один із найжвавіших транспортних вузлів Дніпра – перехрестя проспекту Гагаріна, Зоряного бульвару та Запорізького шосе. Металева планета з супутниками, що височіє посеред дороги, не просто арт-об'єкт, а символ космічного минулого та амбіційного майбутнього нашого міста. Монумент з'явився на кільці ще в 2003 році, коли площу, названу раніше імені 60-річчя СРСР, реконструювали і перейменували в Зоряний бульвар. Ще тоді ці два моменти стали символом нашого міста, яке давно і по праву заробило звання столиці ракетно-космічної галузі України. Історія в тому, що і бульвар, і пам'ятник планували урочисто відкрити в день приїзду до міста тодішнього президента країни Леоніда Кучми. Але програма його візиту раптово змінилася. Глава держави так і не приїхав, а відкриття Зоряного бульвару і пам'ятного знака «Дніпропетровщина. Космічна епоха України» так і не відбулося. І ось уже як 22 роки скульптура продовжує існувати на кільці підстанції без статусу офіційно відкритої. Саме тому народ прозвав скульптуру пам'ятником Кучмі.